Привіт, Руслан.
Привіт, Зоя. А чого це раптом ти мене не Хоменко, а Руслан називаєш?
Так е, тобі ж подобається, коли я тебе по імені називаю.
<laughs> Ну так. А тебе Ольга Вікторівна за результатами аналізів крові матері прислала?
Ну, взагалі-то у мене до тебе ще одна розмова. Особиста.
Особисто? Ну, кажи. Уважно тебе слухаю.
Слухай, а ти часом не хочеш
Що?
завести собі маленького котика?
<clears throat> Знаєш, Зоя, я би, звичайно, не проти. Але у мене досі щур живе, якого Рудюк попросив на три дні прихистити. Вже другий місяць пішов, як я додому його забрав. Думаю, вони з котиком не дуже подружаться.